Печеніжинська об'єднана територіальна громада отримала подарунок від голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. Він презентував всім бібліотекам населених пунктів комплекти літератури. Серед них історичні, публіцистичні та дитячі книги. Тепер вони поповнять всі книгозбиральні сіл Печеніжинщини.
Печеніжин одним з перших зареєстрував в державі об'єднану громаду. Навколо селища згуртувалося ще вісім населених пунктів. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький привіз для мешканців новоутворення майже двісті нових книг. Їх передав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Обласний очільник разом із районними передали видання у бібліотеки сіл та побажали, щоб якомога більше читачів користувалися ними.
Маю честь від імені Голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана передати на його прохання, за його особистою ініціативою, він підібрав цю літературу для бібліотечних установ Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Голова Верховної Ради, цінуючи ініціативу і згоду ваших громад щодо об'єднання, хотів здійснити цей жест, надати ці книги. Вони підібрані ним особисто. Тут є книги, які були вперше представлені на форумі видавців у Львові. Ця ініціатива Голови Верховної Ради, вона пов'язана якраз з тим, аби проявити шану і позитивну реакцію, ставлення на ту ініціативу, яку вперше в області висловили громади, в яких ви працюєте і для яких ви працюєте.
Я тут для себе знайшов дуже багато нового і бачиш, це дуже прекрасні книжки. І все-таки, хто приділяє увагу освіті, культурі, той має майбутнє.
А от голова Печеніжинської селищної ради Ігор Довірак каже, що цей подарунок підтверджує велику довіру влади у Києві до новоутвореної громади. Він впевнений, що прикладу цих сіл послідують і інші, а книги тепер читатимуть у всіх бібліотеках новоутворення.
Ми на правильному шляху, тому що перші очільники держави дають, можливо, такий небагатий, але багатий духовно символічний дарунок. Цей дарунок є гарним жестом тим громадам, які ще думають чи не думають, як і на якому шляху бути. Ми обрали такий шлях. Я всім дякую ініціативним людям, громадськості, що ви підтримали громаду ініціатора і об'єднались.
Бібліотекарі подякували представникам влади та вирішили написати лист подяку до голови Верховної Ради України. А вже потім, як кажуть, по-братськи розділили літературу для своїх книгозбірень. З Печеніжина Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».